Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Мюнхенську змову розкрито. Злив України відміняється.
Виглядає знущально, що саме вона обрана для того, щоб внести якусь ясність з приводу плану команди Трампа. Хоча я застерігаю всіх від занадто великих очікувань. Я не думаю, що там буде запропоновано план. Скоріш за все, там будуть окремі позиції, і то, які будуть дискутабельними, покладені на стіл.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. І як же добре, що ми з вами цей формат спілкування започаткували, бо все таємне, що відбувається за добу у нашій програмі, відразу стає явним. Ну а станом на зараз явно наступне.
Дуже багато аналогій, розумієте? І знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, Мюнхен 1938, але він уже таким не буде, тому що саме там відмовилися від презентації плану, принаймні Келлог. Я думаю, що це пов'язано із тим, що знову ж таки хочуть ще обговорити з Україною під час зустрічі з представниками України і під час візиту Келлога до нашої держави, а тоді вже будуть певні висновки робитися.
Щоби ви не гуглили, я нагадаю, як у ніч з 29 на 30 вересня 1938 року очільники чотирьох держав – Німеччини, Англії, Франції та Італії – підписали у Мюнхені угоду, яка дала старт розчленуванню Чехословаччини. Мине небагато часу, буквально кілька місяців, і у березні 39-го року ця економічно розвинута країна, яка мала великий військовий потенціал, зокрема була одним із провідних світових експортерів зброї, перестала існувати. Вона опинилася під контролем нацистської Німеччини. Відповідно, німці скористалися її економічними ресурсами і військовою потугою, і так значні запаси зброї колишньої чехословацької армії дозволили німцям озброїти 9 піхотних і 5 танкових дивізій. Тому, знову ж таки, давайте бути чесними. Навряд чи у США так сильно переймаються поділом України, але вони точно не хочуть, щоб українські ресурси і українські воїни, які мають досвід новітньої війни, потім були залучені у війні Росії проти Європейського Союзу. Тому тут дві хороші новини для нас. Трамп не хоче, щоб Україна стала новим Афганістаном і кидала тінь на його репутацію успішного переговірника і умиротворителя усіх драконів чи ведмедів. Не знаю, і він точно не хоче, щоб вона, тобто ми, підкріпили Росію. Ну а тут ще й Ілон Маск раптом заговорив про те, що все надо міняти.
США програють наступну війну, якщо не реформують чинні програми озброєнь. Поточна стратегія полягає у створенні невеликої кількості зброї за високою ціною для ведення вчорашньої війни. Якщо не будуть зроблені негайні та кардинальні зміни, Америка зазнає дуже серйозної поразки у наступній війні.
Щоправда, поки до наступної війни, то може вже і Маска не буде в Білому домі. У США тисячі людей вийшли на протести проти політики адміністрації Трампа. Зокрема, мітингувальники засудили Трампа за дії проти мігрантів, коментарі щодо переселення мешканців Гази та утиски прав трансгендерів. Також вони виступили проти призначення Маска на посаду керівника ДОДЖ. Протести пройшли у Філадельфії, у столицях штатів Каліфорнія, Міннесота, Мічиган, Техас, Вісконсин, Індіана та інших. І мітинги стали результатом руху у соцмережах, де люди закликали відкинути фашизм і захистити демократію. Хоча, знову ж таки, дивлюся я на все це і думаю, а може, Трампу так норм? Ну, бо чим божевільніший Маск, його висловлювання, ідеї, погляди, фейкові заяви, тим менше вимог і питань до самого Трампа. І оскільки тему війни Росії з Україною Трамп коментує поки не дуже охоче і зазвичай загальними фразами «переговори йдуть добре, ми готуємо зустрічі», то віддуватися доводиться Келлогу. З іншої сторони, він і є спецпредставником по Україні та Росії, тож це його прямий обов'язок. Давайте тоді трохи по його заявах і пройдемося. Тим більше, що деякі з них Келлог був змушений прояснити і сам. Розпочнемо з ядерної зброї. На початку тижня президент Зеленський висунув, ну, не те щоб ультиматум, ну, нашим партнерам, але, говорячи про гарантії безпеки, все ж таки заговорив про два варіанти: або ми у НАТО, або ви повертаєте нам ядерну зброю. На що Келлог відповів, що шанси повернути зброю масового стримування, вони мізерні або ж нульові.
Мізерні, значить, треба боротися. І з цього не треба відступати. Тут президент України абсолютно правий, що однією із гарантій дієвих для України може бути саме ядерна зброя. Вона ж може бути не просто передана Україні, як багато хто думає, ні. <clears throat> А, наприклад, знову ж таки, те, про що я говорив, розмістити певне ядерне озброєння на території України під контролем та управлінням США із можливістю присутності тут американських контингентів та баз, які, відповідно, і будуть гарантами безпеки. Це гарантії безпеки для України. Ми не повинні від цього відступати. Я хочу нагадати, що тим, хто одразу опускає руки і каже про те, що неможливо це, дуже багато хто говорив, що патріотів в Україні не буде, що літаків не буде F-16, що не буде іншого озброєння, що взагалі неможлива присутність іноземних військ на території України, і казали про те, що ідея Макрона, вона не буде там реалізована, коли він озвучив, що Франція готова війська відправити і так далі. А зараз дуже багато європейських та загалом західних політиків, експертів, медіа, фахівців пишуть про те, що розглядаються ті чи інші сценарії відправки європейських військових контингентів до України.
Ну і також у тому своєму інтерв'ю Кіт Келлог сказав і про вибори, які було би непогано провести в Україні, що якби Україна провела їх під час війни, це був би просто зразок демократії. Проте Київ не повинен проводити їх прямо зараз, оскільки це суперечить її конституції.
Українці не можуть прямо зараз провести вибори, бо це суперечить їхній конституції. Українці не повинні їх проводити до припинення бойових дій, але ми досягнемо моменту, коли їм доведеться провести вибори. І це ознака здорової демократії.
Ну і він також додав на всяк випадок, що це не означає, що президент Володимир Зеленський має піти. Тут, певно, пас Кремлю, бо там деякі видання писали про те, що позиція Кремля і Вашингтона в поглядах на вибори вона збігається. Тож Келлог каже, що здатність країни організовувати вибори навіть у воєнний час свідчить про стабільність демократії. І також спецпредставник Трампа нагадав, що США також проводили вибори під час війни. Ще один коментар стосувався грошей, які Штати за 3 роки виділили на підтримку України. Ці цифри відрізняються. Я нагадаю, в української влади, у Білого дому мова про 174 мільярди доларів. Так от у Келлога попросили прокоментувати заяву президента України Володимира Зеленського про те, що Україна отримала від США військову допомогу на 76 мільярдів доларів, хоча американська влада виділяла для цього 177 мільярдів доларів.
Ми теж ламаємо голову. Сполучені Штати Америки, американський народ, громадяни надали Україні понад 174 мільярди доларів. І ми поставили генеральних інспекторів на місцях в Україні і тут, щоб відстежувати ці гроші. Тож ми добре знаємо, куди вони йдуть.
А потім уточнив, що справа в тому, що частину з виділених коштів було витрачено на виробництво озброєння у США, щоб надалі відправляти їх в Україну, цю саму зброю. Але оскільки процес виробництва довгий, то і час поставок зброї теж затягується у часі. Ну і це ми не говоримо про нові поставки, про які теж ніхто нічого поки не повідомляє. Можливо, щось нове буде сказано під час Рамштайну, який відбудеться перед Мюнхенською конференцією, який вперше очолюватимуть не Штати як країна-ініціатор цього формату, а Британія.
Треба сказати, що Рамштайн продовжує існування, і це дуже добре. Ми бачимо, що відбувся такий крен, відхід в бік того, що лідерство в цьому процесі починає набирати Британія, а не Сполучені Штати, як раніше. Але для нас має значення все ж таки, що зустріч відбудеться, що будуть представники країни, буде обговорюватися підтримка України. Ми зараз не чуємо поки що від команди Трампа про наступні пакети допомоги для України від Сполучених Штатів.
Ми продовжуємо отримувати те, що було профінансовано і ще законтрактовано по озброєнню командою Байдена. Але, можливо, якраз під час цього Рамштайну 12 лютого ми почуємо принаймні позицію США щодо підтримки оборонно-безпекової політики України. Тому це важливо.
Як і те, що Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії. Ну, принаймні, знову ж таки, на цьому наголошує, в цьому впевнений Кіт Келлог. Це ті зусилля, які точно готова прийняти Америка, щоб припинити війну проти України. І також, за словами Келлога, попередні санкції проти Росії теж були не надто дієвими. Ну, нарешті хтось то помітив, а не тільки ми. І за ступенем болючості економічного тиску перебувають приблизно на рівні 3 балів за 10-бальною шкалою. Та ті самі санкції США, наприклад, ті, що були націлені на прибутковий енергетичний сектор Росії, формально вдвічі вищі, але все ще є простір для їх посилення.
Дійсно можливо посилити санкції, особливо останні санкції проти видобутку та експорту нафти. Це відкриває широкі можливості для того, щоб щось зробити. І якщо хтось і розуміє важелі впливу, то це президент Дональд Трамп. І ви можете бачити це на прикладі того, що він нещодавно зробив у вирішенні інших зовнішніх проблем.
І він також розповів, що минулого четверга Трамп зібрав в овальному кабінеті всю підтверджену команду радників і членів кабінету, які займаються питаннями національної безпеки, від віце-президента Джей Ді Венса до міністра фінансів Скотта Бессента. І вони обговорили, як використовувати всі елементи національної влади, щоб покласти край війні.
Вирішення російсько-української війни – це справа рук усієї адміністрації, тобто це загальноурядовий підхід. У нас є команда національної безпеки, яка обговорює це питання: президент, віце-президент, радник з національної безпеки, держсекретарі, казначейства, Рада національної безпеки, які працюють разом.
Тож такого підходу комплексного, я маю на увазі, у США чекають і від України. Він також додав, що Україні потрібно буде продовжувати військовий тиск на Росію до початку переговорів, і розкритикував стратегію колишнього президента Джо Байдена, який пообіцяв надавати Україні допомогу стільки, скільки буде потрібно, але при цьому не посилюючи при цьому тиск на інші елементи національної влади.
Це не стратегія, це наклейка на бампер.
Ну і запевнивши, що Трамп діє інакше. Він зосереджений на застосуванні цілісного підходу до припинення жорстоких бойових дій. Келлог також розповів, що хоча президент США на цьому тижні обговорив можливість укладання угоди з Україною про постачання зброї в обмін на її корисні копалини, він все ж таки спочатку хоче зупинити вбивства, зупинити війну, просто зупинити Путіна, Росію, а потім вже йти далі щодо майбутніх переговорів.
Я думаю, що у нас є деякі можливості, і, на щастя, я працюю над основними угодами. Він написав книгу «Мистецтво укладання угод». Я б не став ігнорувати його думку.
Ну і що не менш важливо, що знову ж таки, не знаю, як Трамп, але Келлог розуміє вже зараз, без попередніх перемовин з Москвою, що Росія не зацікавлена запобігати масовим втратам власних військ. Саме тому важливо припинити насильство перед початком обговорення тонкощів мирного врегулювання.
Для Росії це щось на кшталт ДНК у військових операціях. По суті, ви воюєте на виснаження. Якщо ви подивитеся на історію, ви ніколи не захочете вступати в бій на виснаження з росіянами, тому що це те, як вони воюють. Вони до цього звикли. Я маю на увазі, що це країна, яка була готова втратити і втратила 700 тисяч у Сталінградській битві за 6 місяців, і вони навіть оком не моргнули.
І також наголосив, що саме через це тиск не може бути лише військовим.
Треба чинити економічний тиск, чинити дипломатичний тиск, певний вид військового тиску і інші важелі, які ви збираєтеся використовувати, щоб переконатися, що це йде туди, куди ми хочемо.
Ну і ще раз сказав, що війна не закінчиться без переговорів між Росією та Україною. Та ми все вже знаємо, чули, що всі війни завершуються за столом перемовин. А ще знаємо, що після вони знову розпочинаються, якщо в договорі не прописано. Якщо ви порушите договір, ми з вами зробимо перше, друге, третє. Якщо немає відповідальності, немає і дотримання правил. І зараз цього першого, другого і третього ми не чуємо від команди Трампа. Ми чуємо, що війна йде зараз. Жертви, руйнування, гроші. І чуємо, що буде потім – відбудова, підтримка, інвестиції.
Це було геніально, якщо хтось в Україні продав Трампу таку ідею. Я не знаю, чи Трамп сам це купив, чи це він використовує, щоб продати для своїх реднеків пояснення, навіщо йому інвестувати в підтримку України. Але ця ідея просто прекрасна. Бо це насправді він-він для України. З одного боку, ми можемо отримати американську допомогу, яка не гарантована при Трампі, але потрібна. А з іншого боку, ми можемо отримати значні американські інвестиції в видобуток металів рідкоземельних чи лужних, які є на території України. Вони 30 років тут лежали, нікому не були потрібні, а зараз ми раптом це продали Трампу як суперідею. Це, я думаю, блискуче. Да, це комусь медаль точно треба в українській дипломатії чи в українському політикумі за це поставити. Проблема з цими металами завжди, що вони називаються рідкоземельні, але вони не дуже рідкі. Да? Вони досить часто зустрічаються, і там головна проблема – дуже дорого їх видобувати.
Тому, власне, якщо хтось розпочне видобуток в Україні цих металів, якщо якась американська компанія, то я буду вітати це, бо це буде означати сотні мільйонів доларів інвестицій з боку цієї компанії для того, щоб почати бізнес в Україні. Ну, чудово, для нас це тільки плюс.
А от що посередині і як з пункту А опинитися у пункті Б, незрозуміло, бо пауза у війні – це не результат, ну принаймні для нас.
Інвестицій не буде, поки не завершиться війна, поки не буде припинення вогню. Дійсно, інвестори на вході десь є, але вони чекають завершення війни. Бо, власне, війна – це невизначеність, це занадто великі ризики, і тому вони чекають. Після завершення війни, можливо, там з певним часовим лагом, ми дійсно очікуємо значного притоку інвестицій на рівні... Інвестиційна привабливість України буде після завершення війни вища, ніж була до повномасштабного вторгнення. Перш за все, завдяки європейській інтеграції, що створює зовсім інше очікування, бо якщо ми подивимось на країни, які вже доєднувалися до Європейського Союзу, це завжди історія успіху і завжди історія економічного успіху. І інвестори починають інвестувати в країну, яка тільки має, невідворотня, але має стати членом Європейського Союзу, просто тому що хочуть долучитися до цієї історії успіху. Отже, як тільки припинення вогню відбувається, починаються процеси, які завершуються інвестиціями в Україну, правда. Але зараз, поки немає фінальної точки, немає зупинення вогню, умовно, поки не відкрився Бориспіль, то все на паузі.
Ну а ще не варто забувати, що поки ми не бачимо дій, і не факт, що до них таки дійде.
Чи може Трамп вплинути на ціну на нафту? Ні, не може. От просто не може. Він може про це говорити, але всі ці розмови закінчуються, як в 99% у Трампа, розмовами. Стосовно ОПЕК, ОПЕК не зацікавлений в падінні ціни на нафту, тому що для них це їх заробіток, звісно, вони проти. Стосовно американського виробництва нафти, зараз вже виробництво нафти в США на історичному максимумі за всю історію. Ніколи так багато вони не видобували. Тому значно прискоритись вони не можуть, бо такого запасу міцності немає. Чи просто вони можуть прискоритись? Ну, просто можуть, да, там просто наростити видобуток. З часом досить інерційно, але також треба розуміти, що собівартість американської нафти найвища. Тобто, якщо ціна на нафту буде падати, то першими вилетять з ринку саме американські компанії. Таким чином, росіяни залишаться, а американці вилетять. Тому єдиний шлях для Трампа – це фізичне недопущення російської нафти до ринку.
Тож із підтвердженого, що ми маємо станом на зараз, це підтверджений приїзд Кіта Келлога. І як повідомили в Офісі президента України, візит вже обговорювали і від цього багато чого залежить.
Говорив зі спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Обговорили його майбутній візит в Україну, який є для нас дуже важливим. Справедливий та стійкий мир – пріоритет для України. Також говорили про ситуацію на фронті, питання безпеки цивільного населення України. Обговорили майбутні зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції. Вдячні за підтримку.
Не знаю, що саме мається на увазі, чи те спілкування, яке відбувалося у Штатах, про яке писала посол України в Америці пані Маркарова, чи ці зустрічі також відбулися поза камерами, невідомо. Але те, що вони є, погодьтеся, вже непогано. Це ж можна сказати і про те, з чого ми розпочали, про те, що план перемоги Трампа, ну, давайте назвемо його так, та не буде представлений на Мюнхенській конференції. Тут ставимо або-або. Або в нього вносять правки зі слів України, або не знають, як ще вмовити Путіна зупинитися. Хоча The Telegraph каже, що Путіну, ймовірно, доведеться повернути Україні частину, якщо не всю захоплену територію в обмін на Курщину, тобто тисячі кілометрів захопленої української землі в обмін на сотні на Курщині. І це єдиний варіант угоди, пише видання. Про які такі території йдеться? Крим. Він уже був популярним місцем відпочинку, пише The Telegraph, і росіянам, можливо, більше сподобається відвідувати його як туристам, подорожуючи до України, ніж як загарбникам, сплачуючи репарації у вигляді туристичних податків. Трамп також може очистити зруйнований Донбас від росіян та їхніх укріплених оборонних ліній і відбудувати його за допомогою грошей від Сполучених Штатів чи Європи, здобувши згоду Путіна через скасування санкцій. Хоча це і може звучати фантастично, але трампівські нестандартні плани можуть мати більше шансів в Москві, ніж на Близькому Сході, що має на увазі видання, що втручання Трампа в Газу, мабуть, налякало Путіна. Також очевидно, що будь-яка розмова про збереження статус-кво не сподобається Зеленському, а будь-які спроби повернутися до статус-кво 2022 або 2014 року навряд чи знайдуть відгук у Путіна. Але якщо команда Трампа стримує його ідеї щодо захоплення Гази та переселення її жителів до Єгипту чи Йорданії, здається, що його шалені пропозиції можуть не здаватися такими вже абсурдними в Києві і можуть стати неминучими для Москви. Простіше кажучи, Путін тепер має бути наляканий. Ураган Трампа може віднести його до Уралу і далі, і зміцнений своєю перемогою у Газі, Трамп навряд чи запропонує угоду щодо України, яка не буде стійкою. Єдиний спосіб забезпечити її стійкість – це якщо Україна поверне частину, якщо не всі втрачені території. Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів української землі, щоб повернути кілька сотень своєї, які він втратив для російського народу в священному Курському регіоні, аби зберегти обличчя та своє майбутнє в Кремлі.
Варіант обміну сотень кілометрів на тисячі кілометрів, ну, він може комусь здатися, наприклад, нерівноцінним, Але тут є специфічна логіка, і ця логіка якраз має право на існування. Це логіка величезної авторитарної держави, такої, знаєте, не до імперії, яка живе категоріями 19 століття. І от в логіці такої держави, авторитарної держави, ну, архаїчної держави за великим рахунком, звичайно, своя так звана історична територія і контроль над цією територією, ну, є абсолютним пріоритетом, тому що ви можете захопити значну частину території іншої країни, але якщо вас захопили хоч невеличкий шматочок, для вас це набагато більш болісний удар, ну, для керівництва цієї влади, цієї там авторитарної країни, набагато більш болісний удар, ніж якісь там інші речі.
А враховуючи те, що напередодні наші сили оборони пішли у наступ на Курщині, то ці кілометри обмінні, вони збільшуються. А значить, стаття у The Telegraph не здається такою неймовірною. Натомість на фронті російські війська сповільнились. За даними розвідки Великої Британії, у січні темпи російського наступу в Україні знизилися у порівнянні з попередніми місяцями. Тож, повертаючись і зважаючи на бажання нового президента США стати великим лідером і миротворцем 21 століття, Путін має бути стурбованим методами залагодження Трампом проблеми у Гаазі. Як і Європа, бо, як пише The Telegraph, новий президент також дуже прагне якнайшвидше передати це питання європейським лідерам, які теж можуть бути занепокоєні. Проте настав час для них очолити оборону Європи, оскільки Трамп стає все менш зацікавленим у проблемах за межами материкової Америки. Я не знаю, на які дані опирається The Telegraph, але, можливо, вони будуть озвучені вже наступного тижня, який буде доволі насичений подіями. 12-го Рамштайн, з 14 по 16 Мюнхен, 20-го Келлог в Україні. Тому спостерігаємо за роками і за часом, бо відлік 24 годин до розпочато.